Сім літ було Йоасові, як став він царем. На сьомому році Єгу став Йоас царем і царював сорок років у Єрусалимі. Мати його звалась Цівея з Версавії. Йоас чинив, що було Господові до вподоби по всі дні життя свого, бо його навчив священник Єгояда. Однак узвище не було знесено. Народ жертвував і приносив воскурення і далі на узвищах. Йоас сказав священникам: «Усі гроші, що їх приносять як святий дар у Господній храм, гроші за тих, що мають понад двадцять років, гроші за викуп душ і всі гроші, що хтось добровільно приносить у Господній храм, нехай священники беруть до себе кожен від свого знайомого і нехай ними лагодять, що в храмі попсувалось, скрізь, де тільки буде щось попсоване». Та до двадцять третього року царя Йоаса священники ще нічого не полагодили у храмі. Тоді цар Йоас покликав священника Єгояду з іншими священниками і сказав їм: «Чому ви нічого не полагодили в храмі? Віднині не беріть уже грошей до себе від ваших знайомих, а віддавайте на направу того, що попсувалось у храмі». І пристали священники на те, щоб не брати більше грошей від народу і щоб не клопотатися більш направою того, що в храмі попсувалось. І взяв священник Єгояда скриньку, пробив дірку в накривці і поставив її коло входу, праворуч, де входили в Господній храм. Священники ж, які стояли на сторожі при порозі, вкидали туди всі гроші, що їх приношувано в Господній храм. А як бачили, що в скринці було багато грошей, приходили царський писар та первосвященник і висипали і лічили гроші, знайдені в Господнім храмі. Потім передавали повірені гроші в руки наглядачам над роботою коло Господнього храму, а ті давали їх теслям та будівничим, що працювали коло Господнього храму, мулярам, каменярам, як і на закуп дерева та тесаного каменя, щоб полагодити ушкодження у Господнім храмі. Одне слово, на всі видатки для направи храму.
Однак за гроші, що їх приношувано у Господній храм, не роблено ані срібних кубків, ні ножів, ні чаш, ні бризкальниць для обризкування, ні сурим, ані будь-якого золотого чи срібного посуду. Їх давали робітникам, щоб вони направляли за них Господній храм. Від людей же, яким видавали гроші на плату для робочих, не вимагали рахунків, бо ті поводилися чесно. Гроші ж на жертву за переступ і гроші на жертву за гріх не вношувано у Господній храм. Вони належали священникам. Тоді виступив Хазаел, арамійський цар, на війну проти Гата і здобув його. Потім намірився йти на Єрусалим. Але Йоас, юдейський цар, узяв усі святі дари, що посвятили їх предки Йосафат, Йорам та Ахазія, юдейські царі, і свої власні дари, та все золото, що було в скарбницях Господнього храму і у царському палаці, та й послав усе Хазаелові, арамійському цареві, і цей відступив від Єрусалиму. Решта дій Йоаса, усе, що він чинив, записане в літописній книзі юдейських царів. Встали слуги його і вчинили змову та й убили Йоаса в домі Міло, бо він зійшов був у Міло. А вбили його слуги його Йозавад, син Шімеата, та Єгозавад, син Шомера. І він умер. І поховано його коло його батьків у Давид-городі, а на місце його став царем син його Амасія.